Друже! Давай з тобою разом зіграємо у нову лего-гру, яка має назву "Форми, кольори, числа". Нам з тобою необхідно розмістити цеглинки на відповідних формі, кольорі або цифрі. Готовий? Тоді давай почнемо. Поклади червону цеглинку на зелений прямокутник. Поклади жовту цеглинку на цифру п'ять. Поклади блакитну цеглинку на трикутник. Поклади зелену цеглинку на ромб. Розташуй помаранчеву цеглинку на червоному квадраті. Розмісти синю цеглинку на число, яке знаходиться між двійкою і четвіркою на числовій прямій. Тобто це в нас буде число три. Розмісти блакитну цеглинку на жовтій зірці. Помісти зелену цеглинку на блакитне коло. Розташуй червону цеглинку на цифрі два. Розташуй синю цеглинку на цифрі один. Розташуй помаранчеву цеглинку на цифрі чотири. Молодець! Відмінно впорався з цією грою.